Ну що, ми рушаємо далі.
You said never let me go. You said never let me go.
Вже ось тут ми на валізах. Ось там наша зупинка. Їдемо до місця, як його, <laughs> Бангладеш, там якийсь Бегліш Бальбах, здається.
Бергіш Гладбах. Бергіш Гладбах.
Бергіш Гладбах. Ну що, ось таку кімнату нам виділили. Зараз я її вам покажу. Ось тут два ліжка. В принципі, все, що потрібно, є. Матрас, постільна білизна. Ось такий в нас вид з вікна. Також нам дали стіл. Також у нас є шкаф. І ось тут холодильник. І гості. На поверсі розташовані дві повністю ідентичні кухні. Все повністю працює, а ми особливо зраділи двом духовкам. Стосовно посуду, його тут всі купляють окремо, а гроші на нього виділяє соціаламт. Так само на поверсі є душові та туалети окремо для дівчат та хлопців. Як бачите, прийом тут не дуже теплий, загалом все працює, але є проблеми з чистотою. А ось тут у нас окреме місце для філософів. Кімната з пральними машинками та сушарками. Саме в таких залізних боксах ми живемо. Зараз ви можете побачити дитячі майданчики, на яких дітки активно граються. З часом ми облаштували нашу кімнату, докупили кілька полиць. Ось ці коричневі шафки нам дістались від сусідів, які з'їхали. А ще повішали дзеркало і дошку для навчання. Табір знаходиться ближче до окраїни, біля озера, але в пішій доступності до всіх зручностей міста. За часом це приблизно 20-25 хвилин. Транспортна розв'язка тут дуже гарна, тому що тут є цілих три маршрути, тому якщо ви їдете до центру міста, ви будете там вже через 15 хвилин. Друзі, якщо у вас є якісь питання стосовно того, які документи треба з собою брати, чи потрібні докази того, що ви були в Україні під час повномасштабного вторгнення, будь ласка, не соромтеся, пишіть, я люб'язно вам відповім на всі ваші питання в коментарях.